Отже, дорогі друзі, усім привіт! Відлунав державний гімн України. Я думаю, що ви це чули і навіть бачили. Вітаю вас, мене звати Леонід Францискевич. Я для вас сьогодні коментуватиму цей поєдинок. Дуже і дуже важливий поєдинок однієї другої фіналу плей-офф першої української ліги. Третій арбітр Євген Диник, місто Одеса. І хронометрист сьогодні Євген Гордієнко. А тут перший м'яч літає у ворота Данія Заносія. Яким чином він там опинився, дуже важко сказати, але на третій хвилині рахунок стає нуль один. Закидання і знову випереджає Параму його опікун в такій ситуації Віталій Поплєвич. Який же чудовий гол зараз! Нічого собі! І сердечко для когось із броварів від Сергія Степаненка. Як підсік, дуже і дуже ефектно. Поруч Олексій Прокопчук. Кібиш на Прокопчука. Кібиш! Гол! Все так просто. Все так просто було. І Кібиш забиває третій м'яч своєї команди. Команди у першому таймі. Буханович, а якби зловив на ногу цей м'яч, було б небезпечно. Божинський, біжить Божинський, сам на сам виходить Божинський, удар! Гол! Ось і перший м'яч! А от і перший м'яч Tyre Expert. Божинський забиває нарешті найкращий бомбардир першої ліги за нашими підрахунками. Одразу ж пішли агресивно, по-хорошому агресивно вперед. Чабанов зупиняє тут м'яч, подивіться. Удар по воротах і гол! Нічого собі! Дмитро Стеценко розвернувся і як пробив на двадцять третій хвилині. Думаю, що ми так останні десять хвилин можемо дивитися. Удар по воротах, Чабанов рятує команду. Залишається Tyre Expert із м'ячем. Повернули швидко собі м'яч. Удар по воротах! І гол! Дрозд! Забиває! Все ж таки розіграли комбінацію. Дрозд забиває другий м'яч. тридцята хвилина. Але немає вару в футзалі і дійсно це Такий неприємний момент. Та й було помітно, що якби не рука, м'яч летів в ствір воріт. Ось як зараз. А що тут Степаненко? А Степаненко забиває. А Степаненко забиває п'ятий. Через весь майданчик. І е, на тридцять третій хвилині. Але не вийшло. Залишається одесити з м'ячем. Япарама через Рудого. Той взагалі у штрафному майданчику. На моторну. Яка класна передача. Удар по воротах! Гол! Дрозд забиває! Ось ця комбінація. Знову Дрозд. А він воротар, до речі, зараз. Прискорюється і десять секунд до завершення гри, трошки більше. Ось зараз десять, дев'ять. Треба пробивати комусь, пробивати по воротах з обох команд. Удару по воротах немає. І що? Завершується. Завершується на цьому поєдинок, друзі. три п'ять. Перша поразка Tyre Expert у своєму дебютному сезоні. Але це, як вже казав, лише перша серія, друзі.